Павло та Вікторія.
Clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you.
І ваші гучніші оплески свідкам.
What you want to do? Here come bad news, talking this and that.
Він мужній, сміливий та цілеспрямований. Він той, хто дарує відчуття опори, розуміє та підтримує. І вже за кілька хвилин він стане її чоловіком. Під ваші гучні оплески зустрічаємо наречений Віктор. Ну, ось і він. Красивий, усміхнений і трішки хвилюється, бо скоро вийде вона, його кохана. Вона дуже гарна, ніжна та щира. Вона турботлива, завжди поруч і готова підтримати. Вона його муза та безмежна любов. І вже за кілька хвилин вона стане його дружиною. Під ваші гучні оплески зустрічаємо неймовірно гарну наречену Яну.
On nous parle, je pense à toi à chaque seconde, comme la pluie sur la fenêtre. Tu me dis oui et puis peut-être, mais moi je t'aime pour la première fois. Mais moi je t'aime, je ne veux que toi. Premier amour, au premier baiser, je suis ensorcelée. Premier amour, Je t'aime et pourtant, en un coup de vent, premier amour, déjà terminé.
І ваші гучніші оплески, вони сьогодні просто неймовірні. Віктор, Яна. Сьогодні ви разом здійснюєте спільний крок у вашому подружньому житті. Ви маєте велику цінність кохання. Сьогодні ваші серця поєднаються в сімейному шлюбі. Шлюбі щирості, злагоди, кохання та поваги. А зараз я прошу вас повернутися одне до одного, взятися за руки та поглянути в очі. Хай час, відведений вами, летить. Але головне, щоб через багато років були поруч ось ці рідні очі, які випромінюють щастя та любов. Сьогодні спільними силами можливо все. Сьогодні ваша любов відчувається наповну. Сьогодні, в цей важливий для вас день, в присутності ваших гостей, я прошу вас відповісти. Віктор, чи готовий ви йти поруч усе життя зі своєю коханою, розділяючи мрії, радість та виклики, бути люблячим чоловіком, другом, опорою та захистом, кохати щиро, щодня і бути поруч завжди? Чи згоден ви, Віктор, взяти Яну за дружину свою?
Так, згоден.
Ваші оплески. Яна, чи готова ви розділити життя зі своїм коханим, з любов'ю, натхненням та підтримкою, бути для нього джерелом тепла, радості та спокою, кохати, вірити і бути поруч у всьому? Чи згодна ви, Яна, взяти Віктора за чоловіка свого?
Так, згодна.
Ваші оплески. Сьогодні, коли Віктор та Яна, стоячи тут на своєму весіллі, вони точно знають, що їхнє кохання – це справжній дар. Вони готові розпочати будь-які випробовування разом, де кохання та підтримка будуть завжди на першому місці. Ми навіть не здогадуємось, на що ми здатні, поки не зустрінемо ту саму людину, з якою судилося бути разом. Дорогі наречені, вам долею судилося стати на вишитий щастям рушник. То хай же кохання і вірність буде у вас на весь вік. Шановні свідки, прошу розстелити весільний рушник.
Дорогі наречені, ставайте разом на весільний рушник. Чудово ваші оплески. А зараз настане бажана та чарівна мить, коли ви обміняєтесь обручками. Тож подаруйте одне одному символ вашого кохання. Я запрошую Анастасію піднести обручки.
Blood is watered down, and this town's lost its faith. Our colors will fade eventually, so if our time is running out, day after day, we'll make the Monday a masterpiece. Oh my, my, oh my, my love. I take one look at you, you're taking me out of the ordinary. I want you laying me down to the dead bed. On the edge of the knife, it's me and drunk on the vibe. The angels up in the clouds are jealous knowing we found something so out of the ordinary. You got me kissing the ground of your sanctuary. Shatter me with your touch, oh Lord, return me to dust. The angels up in the clouds are jealous knowing we found hopeless hallelujah on this side of heaven's gate. Oh, my life found you, yeah.
І, звичайно, похизуйтеся обручками, покажіть їх. Цей момент настав.
Water I pray, you're the smoke I pray. Oh my, my, you're taking me out of the ordinary. I want you laying me down to a dead bed. On the edge of the
Я запрошую вас офіційно засвідчити ваше одруження та поставити підписи.
Jealous knowing we found something so out of the ordinary. You got me kissing the ground of sanctuary. Shatter me with your touch, oh Lord, return me to dust. The angels up in the clouds are jealous knowing we found something so heavenly, higher than ecstasy. Maybe you're next to me. Oh my, my, oh, is it black and white? Until I saw your light, I thought you had to die to Something so out of the ordinary. Oh, you're laying me down, you were dead and buried. On the edge of your night, staying drunk on your vibe. The angels up in the clouds are jealous knowing we found something so out of the ordinary. You got me kissing the ground, my sanctuary. Try to me with your touch, oh Lord, you turn me to dust.
Ну що ж, я рада вам повідомити, що сьогодні, двадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, з цієї щасливої миті і назавжди, Віктор та Яна, я оголошую вас чоловіком та дружиною.
If the world was ending, I wanna be next to you. If the party was over and our time on earth was through, I wanna hold you just for a while and die with a smile. If the world was ending, I wanna be next to you. Right next to you. Next to you. Right next to you.
І я вручаю вам свідоцтво про шлюб, ваш родинний документ, тому зберігайте його дуже надійно і, звичайно, похизуйтеся свідоцтвом, цей момент настав.
And die with a smile. If the world was ending, I wanna be next to you. If the world was ending, I wanna be next to you. I wanna be next to you.
Сьогодні з вами поєднують свято ваші найрідніші, найдорожчі люди, ваші гості, і з них присутні ваші батьки. Дорогі батьки, я запрошую вас взяти коровай та підійти до ваших дітей.
Дорогі батьки, сьогодні вже такі дорослі ваші діти. Тепер у них своя сім'я, своя дорога. Але коли, вступаючи на самостійний шлях, вони завжди пам'ятатимуть, що саме ви подарували їм життя. Мине ще кілька років, і ваші діти неодмінно стануть вашою надійною опорою та підтримкою в житті. Дорогі батьки, я запрошую вас благословити ваших дітей.
Дорогі Віктор і Яна, благословляю вас на щастя, на здоров'я і на довгі роки сімейного життя. Живіть довго, радісно і щасливо.
З давніх часів саме коровай вважається символом достатку та щастя в родині. Підійдіть ближче до наречених, батьки, так. Дорогі наречені, відламайте по шматочку коровай. Чудово, а тепер пригостіть одне одного. Так, а ми можемо підтримати оплесками. Шановні батьки, ми дякуємо вам за ваші теплі слова, благословення. Сьогодні у вас теж такий особливий день, тому ми вас вітаємо. Прошу передати координатору коровай і залиштеся біля своїх дітей. Обійміть їх, поцілуйте першими, так. Віктор, Яна, я вас вітаю. Віднині ви подружжя і зберігаєте найдорожче, що подарувала вам доля. Це ваше кохання. І те, що ви отримали вже сьогодні офіційно вашу сім'ю. Завжди тримайтеся за руки, кохайте одне одного, цінуйте, підтримуйте та поважайте все своє життя. Нехай кохання, яке вас об'єднало, буде завжди вашим світлом та підтримкою. Любов і щастя нехай наповнюють кожен ваш день. Сьогодні ваші очі світяться від щастя, коли ви дивитесь одне на одного. Погляньте. І посмішки, які свідчать про те, що ваше кохання – це щось неймовірне і дивовижне. І ще раз привітайте одне одного, обійміть, поцілуйте, а ми підтримаємо гучними оплесками.
Дорогі гості, а зараз я прошу вас усіх піднятися і ще раз гучними оплесками привітати нову українську родину. Шановні гості, всі привітання та подарунки будуть згодом.